А в обласному госпіталі з'явилися палати підвищеного комфорту для воїнів-інтернаціоналістів. Поки їх дві, незабаром відремонтувати планують іще пару. Облаштовують палати підвищеного комфорту спільними зусиллями працівники госпіталю та обласна спілка воїнів-інтернаціоналістів. Ремонт однієї обходиться в середньому у 10 тисяч гривень. В кімнаті є душова, телевізор та кондиціонер. Створити окремі палати для афганців в госпіталі вирішили, аби лікування було комфортним і для людей поважного віку, і для більш молодих.
Ми не так будемо мішати старим <laughs> людям, а то, що вони раніше спати лягають.
Молодые по сравнению с участников боевых действий Великой Отечественной войны, инвалидов войны. То есть это разница в возрасте в среднем 40 лет и больше. Начали возникать проблемы в одном пребывании вот очень тяжелых больных и помоложе. То есть, и мы задумались о комфорте.